Давайте нарешті пробіжимось по розпродажу, то поняв, я в прошлый раз знімав відео, бляха, і забув включити динамік на мікрофоні. Ото именно я блогер, п'ятий рік знімаю відео, а руки як були з жопи, так і лишились. Но суть не в цьому. Давайте пробіжимось, що є по цінах. Я буду зараз конкретно ціни казати, що потім, що у нас все дорого, а ви там рекламуєте, що все типу дешево. Дивіться, самі дешеві, від 2000 можна взяти такі от мототрактора маленькі. Я на них зупинятись не буду, но тим не менш, 160-ка буде 200. А така во, це йде в нас, получається, 200-ка, 20-ка з мотором 1105 Кентавр 2,5 і 2600 240. Також зараз хід продаж 350. 350, дивіться, який дракон.